У Харкові друге засідання у справі про теракт двадцять другого лютого. Тоді під час Маршу Гідності біля міського палацу спорту стався вибух. Загинуло чотири людини, дев'ятьох було поранено. За п'ять днів С Б У затримала підозрюваних в організації теракту. Це троє чоловіків, пов'язаних із підпільним проросійським угрупованням «Оплот». Прокуратура вважає їхню провину доведеною. Максимальне покарання за цей злочин – довічне ув'язнення. Перше засідання суду відбулося двадцять четвертого квітня. На нього з'явилися не всі постраждалі та їх представники, тому їх мають вислухати сьогодні. Засідання ось-ось має розпочатися. У приміщенні Фрунзенського суду працює наш кореспондент Микола Піддубний. Він на зв'язку телефоном. Е, які новини, Микола?
Насправді, буквально хвилину тому колегія суддів зайшла до зали засідань, де вже чекали потерпілі, обвинувачені, також прокуратура і захист, і засідання розпочалося. Зала дуже тісна, і тому преса, ажіотаж насправді великий, ледь вмістилася у ній. Знімати можна, фіксувати засідання можна, незважаючи на те, що захист заперечував проти цього, суддя дозволив відеозйомку. Насправді, сьогодні триває попереднє засідання, мають бути заслухані усі потерпілі, така є процесуальна норма. За словами адвоката Олега Головкова, який представляє інтереси вдови активіста Ігоря Толмачова, який загинув при теракті, у суду немає підстав для того, щоб справу відправили на дослідження, і ближчим часом буде оголошено про дату слухань по суті. Ну, а завершиться сьогоднішнє засідання уже в наступних випусках. Студія.
Микола Піддубний з Харкова. Там от буквально в ці хвилини розпочалося судове засідання у справі про теракт двадцять другого лютого.